Вшанування захисників, які боронили та боронять незалежність України, розпочинають з найважливіших для кожного українця рядків – лунає національний гімн.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Полеглих героїв вшановують словами вдячності та хвилиною мовчання. Нагороди загиблих захисників передають рідним, дітям, дружинам, батькам. Усі присутні вшановують їх стоячи, з глибокою вдячністю та сльозами на очах.
Орден за мужність третього ступеню посмертно вручається матері загиблого героя Євгена Коржова Олені Андріївні.
Справа полеглих героїв нині продовжують їхні побратими. Військовослужбовцям, які нині боронять Україну, вручають відзнаки.
Коломієць Сергій Сергійович, головний сержант четвертої штурмової роти другого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Нагороджують також військових медиків та волонтерів, які з перших днів повномасштабного вторгнення не втомлюються допомагати оборонцям та постраждалим українцям. Зі словами шани та подяки до присутніх звертається Лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Тільки завдячуючи Збройним силам України, нашому президенту, вдалося їх зупинити. І я пишаюсь нашим президентом. Я вам всім вдячний за те, що ви з перших днів не тільки воїни, а і волонтери, прості люди, стали в одну шеренгу і максимум зробили все те для того, щоб на Лозівщину не зайшов ворог. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Низько вклоняється захисникам помічниця народної депутатки Юлії Світличної.
Дозвольте мені, будь ласка, привітати вас, побажати військовослужбовцям якнайшвидше Якнайшвидшого повернення додому з перемогою, родинам загиблих низько вклонитися, передати шану та подяку від себе, народного депутата, а також від всього депутатського корпусу. Здоров'я всім, миру та перемоги!
Подяки та відзнаки отримують також захисники, які виконують бойові завдання. Волонтери спільно з керівництвом громади відвезуть їм гостинці та подарунки від лозівчан.